Так, відпрацьовуємо парковки в підземному паркінгу. Плече. Зліва теж дивись. Далі їдемо на 38 місце. І так. Виставляєшся, да?
Угу.
Ну ок, хай буде так. Ось у нас балка біля плеча, да? Закрутила кермо вліво. Подивляйся обидва дзеркала. А ти побачила?
Ну, верхню бачу.
Добре, хорошо, давай.
В углу верхню. Щось не те, да?
Ні-ні-ні, можна було більше, ну ладно, ти зробиш коригування, якщо що. Подобається?
Багато. Ні, зараз чуть-чуть ще. І будемо коригувати.
Добре. Там морда машини відкривається, але хіровата, да?
Угу.
По верхньому дзеркалу. Добре. І тут велика відстань.
Тут дуже, да.
Згоден. Треба, щоб як мінімум в 2 рази менше була. Трошки підкоригувала. На драйві, на повному вивороті вліво. Добре. Отакий? Чи ще більший?
Так, чуть-чуть, сейчас, щоб тут побачити.
Добре. І далі знову все навпаки робиш. І морда машини вже в лівому відкривається, так? Тут проходимо близенько. О, гарно, да? Контролюй, контролюй. Це буде дуже близько. Стопе. Дивись, бачиш, в тебе вже полоска. Ти бачиш, да, дзеркало?
Так.
В тебе вже полоска вздовж корпуса.
Угу.
Зліва в тебе буде шикарна да, дистанція, ти без проблем двері відкриєш.
Большая, да. Але.
Може, вже треба рівняти. Якщо ти продовжиш, то ти наїдеш на полоску направо.
Да, я.
Ти поняла? Подивись в праве дзеркало.
Так, да, я поняла.
Зрозуміла? Як ми там, чисто на полосочку наїхали. Тут, да, тут видно по дзеркалу, що ми без проблем їдемо і не зачепимо балку.
Угу, а то ми ще більш.
Єдине що, подивись, щоб ми дзеркалом її не чіпанули. Ти їдь собі рівненько. І дивись, чи дзеркало пройде, чи ні. Ти поняла?
Да.
Дзеркало проходить?
Так.
Близенько. Не черканеш? Красотка.
Ми сложні, якщо що.
Добре. Якщо що, але вже було пізно. Ти зараз дуже близько, наприклад, до балки. О, цікаве питання. Затягни ще глибше, щоб ми морду сховали. Якщо ти отак от супер близько, я би при виїзді, дивись, красава, взяв би лівіше, щоб радіус більший був.
Трошки наліво.
Пойдет. Там у тебе бачиш зазорчики на балки?
Угу.
Добре. Включай драйв. І ти виходить. В тебе тут зазор типа ніфіговий, да, зліва до машини? Добре. Ти виїжджаєш. І вже потихеньку крути вправо. Їдь і крути, їдь і крути. Да. Бачиш, ти тут який радіус взяла? Зрозуміла? Закручу до кінця. Ми вже проїхали балку, да? Добре, давай далі на 36. А, ні, не вийде. На 35.
Ого.
О, ні, не вийде, бо там чувак став по центру двох, типа, щоб біля нього ніхто не став.
Ну, щоб ніхто не став, так.
Крутий тип. Давай на 33, там пусте. Тупо по центру, бачиш, став.
Угу.
На 33-й виставляйся. Не поспішай, роби все гарно.
Угу.
Добре. Плечем виставилась до колони, да? Побачила? Є? Добре, далі все навпаки. Так, задня передачка, їдемо назад. Два дзеркала, подивляйся. Тут дивись, гарно чи ні?
Багато, мені здається.
Ну, не самий гірший варіант. А ліве відкривається полоска?
Не бачу ще. Вот тільки зараз.
По верхньому дзеркалу, да? Тут проходиш? Відкривається?
Да, ну можна чуть-чуть коригнути.
Давай підкоригуємося. Тобто робимо все навпаки, щоб краще відкрити ліву і жопою бути ближчим до цього, да? От дивись ще в праве дзеркало. От так от. Ти поняла? Можна ще й вправо подивлятися, щоб ти потім не лаханулася і на рівному не їхала.
Угу, да.
Зрозуміла? Бо там ти дивилась чисто вліве і не бачила, що справа вже буде мінімалочка.
Угу.
І тут полоска відкривається по верхньому дзеркалу, да?
Угу.
Ну, замечательно. І тут гарненько. І виставляєшся, і по дзеркалам, і перпендикулярчик ловиш.
Це вже можна затягнути.
Пойдет? Можна було б ще рівніше стати, але і так пойдет.
Хорошо, рівніше.
Ну ладно, давай. Трошечки. О. О. Зачет. І затягуєш. І тут ти не супер близько була до колони, і не треба паритися, що ти там можеш дзеркалом її зачепити. Бо ця колона має, бачиш, такі типу круглі виступи.
Для.
Зверху то вона вужча, а знизу вона ширша. І можна дзеркалом зачепити, можна і крилом зачепити. Але з такими бічними типу дзеркалами, які вниз опущені, ти хоча б типу жопу контролюєш.
Угу.